Знаєте, від величних Карпат до абсолютно незайманих степів природа України – це її жива душа. Але от питання, як зберегти цей неймовірний, безцінний скарб, особливо коли навколо стільки викликів. Що ж, давайте разом зануримось у цю тему і розберемося, як же в Україні влаштована система охорони дикої природи. І ці слова, знаєте, вони справді влучають у саме серце, бо виходить, що збереження природи – це не якась там абстрактна наукова задача. Ні, це наш з вами людський обов'язок. Це ж відповідальність за тих, хто сам за себе сказати не може, але без кого наш світ був би просто неповним. І от коли думаєш про цей обов'язок, стає трохи не по собі, адже загрози, вони цілком реальні. Тож давайте подивимось, що саме сьогодні ставить під удар унікальне біорізноманіття України. Ну тут все не так просто, бо проблеми, як то кажуть, комплексні. Дивіться, з одного боку, це руйнування середовища існування через нашу ж діяльність, з іншого – забруднення, інтенсивне полювання, браконьєрство. Все це, знаєте, разом створює просто велетенський тиск на світ тварин і рослин. Гаразд, загрози зрозумілі. А яка відповідь? Як держава на це все реагує? Ну, головний інструмент тут – це створення і підтримка такої собі розгалуженої мережі територій, що охороняються. І от зараз ми подивимось, як ця система працює зсередини. Отже, ця мережа називається Природно-заповідний фонд України, або, якщо коротко, ПЗФ. Що це таке? По суті, це така собі національна скарбниця, колекція най-найцінніших куточків природи. І це, важливо розуміти, не просто парки. Це спеціально відібрані території, які мають унікальну цінність – екологічну, наукову та й просто естетичну.
А тепер увага! Просто вдумайтеся в цю цифру. 8796! Майже 9 тисяч об'єктів – це ж просто неймовірно. Це показує, наскільки величезний масштаб зусиль докладається для збереження нашої природної спадщини по всій країні.
Добре, майже 9 тисяч – це вражає. Але що ж насправді ховається за цією величезною цифрою? З чого складається вся ця система? Давайте зазирнемо глибше і подивимось, які там є цеглинки і чим вони взагалі відрізняються.
І от що цікаво, якщо подивитися на структуру, то виявляється, що левову частку, ну просто переважну більшість, становлять заказники і пам'ятки природи. Можливо, вони менші за площею, ніж, скажімо, національні парки, але їх надзвичайно багато. І кожен з них захищає щось конкретне, якусь унікальну екосистему чи окреме природне диво.
До речі, часто люди плутають заповідник, національний парк, яка різниця? Ну, якщо зовсім просто, то заповідник – це, уявіть собі, така собі лабораторія просто неба. Доступ туди суворо обмежений, бо головне – це наука і повна недоторканність. А от національний парк, навпаки, намагається знайти баланс і природу зберегти, і дати людям можливість нею помилуватися, відпочити. Отже, з тим, як це працює всередині країни, наче розібралися. А тепер давайте трохи змінимо масштаб і подивимось, як наші зусилля виглядають, скажімо, у порівнянні з іншими країнами Європи.
Отже, Україна охороняє 6,8% своєї території. На перший погляд, враховуючи розміри країни, це немало. Але чи достатньо цього, особливо за сучасними європейськими мірками? Цікаве питання, правда? Нумо дивитись.
І ось вам і порівняння. Виходить, що попри всі ті тисячі об'єктів, загальний відсоток заповідних земель в Україні поки що, ну, скажімо так, скромніший, ніж у багатьох країнах Європи. От взяти, наприклад, Німеччину. Там під охороною більше чверті всієї території.
Але, і це дуже важливо, є чіткий план на майбутнє. Існує державна стратегія, за якою площу заповідних земель будуть поступово збільшувати. Мета доволі амбітна – дійти до 11% до 2030 року. Це серйозний крок, який має багато змінити. Добре, з територіями зрозуміло, але ж це тільки половина справи, бо є ще інша, не менш важлива частина – захист конкретних видів, які, ну, буквально перебувають на межі зникнення. І от саме тут на сцену виходить знаменита «Червона книга». Треба розуміти, що «Червона книга» – це не просто якийсь перелік. Зовсім ні. Це офіційний державний документ. Кожен вид, який туди потрапляє, автоматично отримує правовий захист. По суті, це такий собі сигнал тривоги, який каже: «Увага, цей вид у небезпеці» і вимагає конкретних дій для його порятунку.
І хто ж там? Наприклад, величний бурий ведмідь. Справжній господар Карпат, популяцію якого зараз активно намагаються відновити.
Або ось могутній беркут, живий символ гір, який теж потребує захисту, щоб ми й надалі могли бачити його політ в українському небі.
І навіть дикий кінь – це ж пращур усіх сучасних коней. Колись він вільно скакав нашими степами, а зараз докладають зусиль, щоб повернути його в дику природу.
Але зачекайте, є ще один, навіть глибший рівень захисту – це «Зелена книга України». Вона йде ще далі. Замість того, щоб захищати окремі види, вона бере під охорону цілі рослинні угрупування, тобто рідкісні типи лісів, унікальні ділянки степу чи боліт. Це вже такий, знаєте, по-справжньому комплексний підхід. Бо ж насправді збереження природи – це ж не якась одноразова акція. Це постійна, дуже складна робота. Робота, яка триває щодня, без вихідних. І особливо в нинішніх надскладних умовах.
І, мабуть, найкраща ілюстрація цієї самовідданості – це історія заповідника «Асканія-Нова». Це ж найстаріший державний заповідник, і він з 2022 року в окупації. Але його співробітники, вони продовжують працювати, вони залишаються там, ризикуючи абсолютно всім, просто щоб зберегти цей унікальний куточок. Це просто подвиг в ім'я природи.
Отже, ми побачили, що є система – закони, фонди, червона і зелена книги. Але врешті-решт все це тримається на людях, на їхній праці та самовідданості. І це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись. У світі, що постійно змінюється, що насправді потрібно, аби захистити живу спадщину цілої нації для майбутніх поколінь?